Всім привіт, друзі! З вами Марічка. На цьому каналі я знімаю влоги про життя в Америці без прикрас і фільтрів. Щиро і по-справжньому. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. От, підтримайте український YouTube. Я буду вам дуже вдячна. Сьогодні нереальна погода, дуже-дуже тепло. Схоже, що почалося, почалося бабине літо. Я нагадаю, що я проживаю... Гляньте, яка краса. Дуже тепло, сонячно. Крутий день. Нагадаю, що я проживаю в штаті Ілінойс, в передмісті Чикаго, містечко Нортбрук. От, і сьогодні вийшла на прогулянку, вирішила зняти для вас влог, розповісти трохи про американців. Так, це мої спостереження, особисто мої, суб'єктивні дещо, тож, якщо ви погоджуєтесь або не погоджуєтесь, пишіть в коментарях. От, я думаю, для багатьох не секрет, що американці, вони дуже привітні. І тож будьте відкриті і будьте готові до того, що в будь-який момент з вами може заговорити абсолютно незнайома людина, привітатися. От якщо ви, наприклад, десь гуляєте неподалік свого дому, будьте готові, що всі будуть казати вам «Hi», «Hello», от, з посмішкою. Спочатку мені було це дещо дивно, але потім якось звикаєш, і навіть коли ти не в дуже доброму гуморі, настрої, це якось підбадьорює тебе, знаєте, створюється такий ефект єдності з іншими людьми, тож не почуваєш себе самотнім чи щось в тому дусі. І е, часто, наприклад, от у мене була ситуація нещодавно, що в супермаркеті на касі чоловік просто почав з нами розмовляти, запитав, які у нас плани на вікенд. От, це так прикольно. Не знаю, дехто вважає, що це там якесь порушення особистого простору. Але я так не вважаю, це американська культура. І таким чином вони просто вітаються, питають, як твої справи, спілкуються. Вони дуже відкриті. От. А ще А, коли вас питають, а, наприклад, "Hi, how are you?" А вам достатньо відповісти просто "Fine" or "Good". Не треба вивалювати на свого незнайомця, на свого співрозмовника все, що у вас на душі, які у вас проблеми, турботи. Ну, по великому рахунку, це нікого не хвилює. Це просто як елемент привітання. Тобто привіт, привіт. І дуже часто на питання "How are you?" ви відповідаєте так само "How are you?" <laughs> Тобто питанням на питання, так? От. Це цікаво. Друзі, присіла на лавочку у парку, бо коли ходжу, мені здається, що щось не дуже добре зі звуком, так що так спокійнесенько продовжу вам розповідати. От, з приводу харчування американців, в принципі, це не міф, що е, вони харчуються фастфудом, що е, купують оці снеки, якісь баночки швидкого приготування, які достатньо просто поставити в микрохвильовку, розігріти там за тридцять секунд і все, у вас готова їжа. А поясню чому, тому що американці дуже цінують насправді свій час, бо час – це гроші, а американці дуже багато працюють дійсно, причому як чоловіки, так і жінки. І... Упс. <laughs> Привіт з дерева. Е, дуже багато працюють дійсно, і для них це пріоритет, тобто з їжею вони особливо не заморочуються. Тобто їдять все, що можна швидко приготувати і не витрачати на це багато часу. Але питання, наскільки це корисно, мені важко судити, бо я до такої їжі не звикла, мені більш звично і зручно приготувати щось своїми руками, щось свіженьке, якісь овочі, м'ясо, рибу і так далі. Але вони таким чином економлять свій час. Знаєте, часто нашим людям, хто приїздить сюди, здається, що або хто ще не приїхав сюди, здається, що долари тут висять буквально на деревах, що тут не треба прикладати там особливих зусиль, щоб заробити. Але насправді це не так, бо американці дійсно багато віддають свого часу своїй роботі. І тому вони, вони, звичайно, знають, що вони за це отримують хорошу винагороду.
А, тому це стимулює їх багато працювати, але все ж таки, ну, нічого не дістається їм просто так. І дещо вони можуть чимось жертвувати, але от робота, ну, наскільки я встигла помітити, в них дійсно на першому місці. <clears throat> Навіть жінки, які народжують, їх часто виписують, ну, грубо кажучи, в той самий день або на наступний день. І вже там через тиждень вона готова знову приступити до роботи. Беруть няню, та й все, питання вирішується. От. Бо е, найчастіше американці роблять вклад у свою родину з двох боків. І жінка, і чоловік роблять свій внесок, е, бо часто дома, в яких вони проживають, е, це дома, які взяті в іпотеку. Звісно, тут дуже-дуже людський <laughs> відсоток, ну, не так, як в Україні, скажімо, і тому більшість користується цим і живуть у таких домах, і багато років виплачують цю іпотеку, але живуть одразу в кайф, беруть класні дома і кайфують від життя дійсно. Ще цікаве спостереження – це те, що у більшості американців е, в домі живе якась тваринка. Це дуже мило. Найчастіше це собаки, але також буває так, що і собака, і кіт, і папуга. Ну, собаки частіше, бо більшість американців все ж таки живе у домах. І може це як елемент, не знаю, якоїсь, з якогось захисту, охорони, так? А ще я пов'язую це з тим, що е, багато американці багато працюють, і це для них свого роду така розрада після роботи, прийти, відпочити зі своїм приятелем пухнастим. От. Це дуже мило. Ой, я не можу, друзі, який сьогодні день чудовий. Так тепло, неймовірно. Але вітряно, вітряно і, звісно, це впливає на якість звуку. Сподіваюсь, вам не завадить це у перегляді цього відео. Прошу зрозуміти і простити, як то кажуть. А ще під час нашої прогулянки зараз подивимося на, е, як американці поприкрашали свої дома до Хеллоуіна.
Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Ну і ще один такий, мабуть, очевидний факт, що кожен американець, починаючи причому зі шкільного віку, ну я маю на увазі вже старші класи, кожен американець вже має посвідчення водія та свою машину. Бо, як я зрозуміла, <laughs> вже без своєї машини тут дійсно важко. А загальнодоступного транспорту майже немає, там, наприклад, якихось маршруток, автобусів. Я бачила автобус буквально два рази, але навіть не знаю, де є зупинка, щоб сісти на той автобус. І ну, навіть якщо вона десь і є, то це дуже далеко, щоб туди дійти. Я не знаю, скільки треба часу витратити. От. Є також метро, десь тут, до речі, біля нас поруч є, але також не користувалася, не знаю. Ну, багато хто з пригороду користується, хто їздить на роботу у Чикаго. Але, ну, своя машина тут дійсно must have, щоб дістатися там якогось навіть супермаркету. І, ну, без машини <laughs> тут буде, упс, важко. Та ще, друзі, у багатьох з нас, мабуть, є, бо був такий стереотип, що багато американців, як би так пом'якше сказати, <laughs> мають зайву вагу, так, там цей фастфуд, Макдоналдс, кожного вечора, там у когось дискотека на дворі. От. Але мої спостереження – це те, що багато з американців все ж таки слідкують за своїм здоров'ям, ведуть досить активний спосіб життя. Це й пробіжки, просто от виходять на вулицю та біля домів бігають, або в парках десь. Це також велосипеди, дуже популярно. В основному в якихось парках люди катаються. І теніс. Теніс, тут багато бачила кортів, де люди займаються. І тобто я не можу сказати, що американці зовсім не дружать зі спортом. Це неправда.
Я знайшла гойдалку, вирішила згадати дитинство. Ох, головне не впасти, Маша. Ой. Ще одне спостереження про американців – це те, що в них є е, культ родини, скажімо так. Е, вони багато гуляють сім'ями, ходять у кафе сім'ями, так, у вихідний день, коли мама і тато е, закінчили свій робочий тиждень, вони збираються та всією сім'єю йдуть їсти піцу, от, пити колу, <laughs> я не знаю. От, і видно, що от вони дійсно цінують один одного і цінують цей м, час, проведений із сім'єю. Так? Мені здається, нам іноді цього не вистачає у погоні за чимось е, великим, за якимись там цілями. Іноді ми не помічаємо своїх коханих людей, які поруч і які також потребують нашої уваги. Так, друзі, забула вам ще розповісти про ввічливість американців. Це також особисто моє спостереження. Я не кажу, що всі американці саме такі хороші, ідеальні, ні. Але мої спостереження, що навіть коли ти йдеш в супермаркеті і на твоєму шляху стоїть оця тележка, вони завжди її посунуть, завжди. Або, наприклад, на твоєму шляху там стоїть чиясь дитина, бавиться і щось кричить, вони завжди скажуть sorry, sorry, з посмішкою, і, ну, це дуже мило. Але е, іноді, sometimes, хотіла сказати, ох уж це <laughs> американізація, е, деколи вони навпаки е, проявляють себе егоїстично досі, досить і, наприклад, дві машини, якщо вони там знайомі, так, вони можуть отак от зупинитися на дорозі, відкрити своє віконце та стояти, теревенити, і неважливо, що там хтось хоче проїхати. Ні. Тобто такі випадки я теж спостерігала. А ситуації дійсно бувають різні, але в більшості американці дуже ввічливі і дбають про комфорт один одного. Якщо не погоджуєтесь, пишіть в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Купила в супермаркеті таку каву Starbucks. Зараз разом із вами її продегустуємо.
Safety button. Так, у нас звук був, значить все окей. Ніхто до мене її не пив. Зараз спробуємо. До речі, я не знаю, чи є в Україні така кава. Я насправді не бачила та якось і не цікавилась. Зараз скуштуємо. Друзі, дуже солодко, дуже. А це фрапучино. От. Непогано, але цукру, як на мене, дуже багато. Ось, кому цікаво, спробуйте. Але це для таких солодкоїжок. Я б таке не змогла пити, чесно. Я взагалі полюбляю чорну каву без молока та раніше пила без цукру. От, але в якийсь момент, не знаю, чи то пов'язано зі стресом, зараз багато хвилююся, і якось я почала додавати в каву трохи цукру, буквально пів чайної ложечки. А так раніше взагалі без молока, без цукру, і мені смакувало дуже. На цьому, друзі, буду вже завершувати свій влог. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати про особливості американців, які я помітила. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал. Також у мене є ще один канал на YouTube з танцювальними тренуваннями. Посилання я залишу в описі до цього відео. Па-па!
I'm sitting here wondering. I'm sitting here wondering. I'm sitting here wondering.